Автозаправна станція на виїзді з Чернігова. Вона єдина у місті, яка продає метан. На цьому пальному їздить 70% транспорту компанії-перевізника «Пас-Сервіс Люкс». Через те, що з 1 січня метан подорожчав з 23 гривень до 50, на маршрути вийшли 80% транспорту підприємства від запланованого.
Завтра эта цифра еще будет меньше. Мы часть транспорта заправили 31 числа, и оно стояло вот до сегодняшнего дня, для того, чтобы можно было, там, как говорится, в новом году новую рабочую неделю начать не с коллапсом.
Сьогодні пасажири значних змін у роботі транспорту не відчули.
Трошки меньше ходит, конечно, приходится немножко ждать. А так, в принципе, нормально.
А если подымут дальше, так будем пешком ходить тогда, что делать? Если одна семерка ходит на маршруте, одна она и ходит. Я стою, жду, а так. А 27-е отлично ходят у нас, ой, 37-е.
Через стрімке зростання вартості пального перевізники почнуть переобладнувати транспорт і переходити на пропан і бензин.
При таких умовах робота автобусів міських маршрутів, які використовують метан, стала збитковою. Значить, у нас близько 160 автобусів працюють на метані. На сьогоднішній день вийшло 148 одиниць автобусів. В середньому ви знаєте, що по місту Чернігову виходило 190 автобусів. Ну, випуск складав 190 автобусів. Сьогоднішній випуск – це 78% від запланованого.
Через це у січні транспорт може працювати з затримкою, розповів перевізник Володимир Козир.
Как бы мы ни старались, все равно людям придется, наверное, в январь месяц немножко терпеть, потому что переоборудование на альтернативные виды топлива, оно не произойдет за один день. Это нужно хотя бы там 2-3 недели. Пока сейчас больше всего, наверное, будет страдать 43-й, 44-й маршрут, 16-й маршрут.
Через подорожчання метану у Чернігові можуть підвищити вартість проїзду.
У разі, якщо по Україні вже інші міста підуть на підняття тарифу, ми також будемо на це йти. Звісно, їздить <clears throat> за старим тарифом при вдвічі здорожчаному паливі складно.
Чому так стрімко зросла ціна на метан, пояснив експерт.
Ця криза виникла через те, що внутрішні ціни на газ в Україні прив'язані до зовнішніх спекулятивних котирувань. Це прив'язка штучна, вона була ініційована компанією «Нафтогаз України» і була підтримана урядом. Це не ринкова ціна, це прив'язка до котирувань, які не визначаються співвідношенням попиту і пропонування, а визначаються хотілками фінансових спекулянтів. Транспорт не виходить на лінії. Вже є декілька звернень підприємств харчової промисловості, які заявили про те, що вони не в змозі забезпечувати випуск продукції за нинішніх цін на газ.
Крім того, існує велика небезпека того, що взагалі в Україні абсолютна більшість підприємств або скоротить виробництво, або просто зупиниться.
Нагадаємо, вартість проїзду у Чернігові 3 місяці тому підняли до 8 гривень. Наскільки можуть підвищити цього разу, перевізники поки не прораховували. Дар'я Янушкевич, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.